Нематеріальна культурна спадщина помирає тихо і непомітно. «Мертва квітка» – це фільм про воскову квітку, про виробництво її е, дівчатами напередодні зимової обрядовості, зимового циклу, які вони робили для того, щоб потім на різдвяному хоро, от коли там вся обрядність звершиться, вони начепили своїм обранцям. І він мав її провести, і так зазвичай народжується родина. Тобто це про народження. Чому я її обізвала мертвою? Це уособлення, алегорія з тим, що ця традиція зараз не звершується більше. Архівні зйомки у мене були двадцятого року перед пандемією, перед війною, коли ми ще не знали, що нас чекає, ми були дуже щасливими. І ми не розуміли навіть, наскільки ми щасливі, коли збиралися, у нас була масовість. За весь цей час ця масовість втратилась, ми більше ніколи так не зібралися. І, по суті, я цим фільмом показую, що війна вбиває і культуру, і традиції. Цю квітку вже шість років майже згодом перетоплюємо її і робимо окопні свічки. І ці окопні свічки ніби як переродження теж. А я дуже надіюсь, що коли закінчиться війна, ми відновимо, і фільм стане якраз цим джерелом, звідки це відновиться, а не залишиться єдиним спогадом.